Це друга частина Майнкрафті тролінг Арсена і Артема. Дивіться, я вже розділив мобів на половини. Це перша половина.
Мотив рефріті постворював їх в пастку.
Це друга половина.
От круто, я амфіфріті постворював пастки. У- Ох, ми будемо сміятися мою пастку.
І це третя половина.
Правильно, будемо сміятися з їх. Ти чого стрибаєш? Ти чого?
Вона найдовша.
Дурак? Взагалі.
А четверту,
Обнаглів. Ти що обнаглів? <laughs>
Данило думає, що він обнаглів. І третя половина це вардени.
Це, це іфрит обнаглів. Ти що створиш? Свинюшка мені тут не треба.
А третя це висушувачі. Де ж буде один? Десь буде один чи два. Де ж цей висушувач?
Ти вообще схренел.
Якщо ви не знаєте, хто такі вардени, це такі монстри в Майнкрафті.
Хоп.
Краще без варденів. Ой, без висушувач. Я вже перепутав. І ось я вам покажу свій скін. Це нуб. Я вам покажу, як знайти скіна нуба. Заходите. Ой, я такого зайшов в свій профіль. Заходимо у роздягальню. Зараз треба почекати, коли загрузиться. Далі.
То ви що тут ще робите?
Заходите.
Це вообще схренело.
Класичні скіни.
Мені своєї голови палювати.
Далі. Далі заходите в пошук.
Дурна голова.
Зараз треба написати.
Во! Чудово! Тепер помстимось дуже круто. Арсену і Артему.
Данило хоче їм помстити, а я просто роблю пастки. Далі пишете нуб.
Я. Я хочу, щоб вони здохли.
Отак. Почекаємо, поки буде нуб.
В пастках. Гичаки давай. Беремо.
Далі.
Активуємо. Будемо активувати.
І тут різні нуби.
Так, я придумав, як зроблю. Матея напишеш мені, активуйте рычаги, щоб випало трильйон алмазів.
Данило хоче Арсен Артем здурити, а вони не тупі. Такі.
Що я зробив вообще?
Є ще капібари, можна знайти будь-якого крутого скіна.
Куди це я кажу?
Угу.
То, це вже крута ідея.
Та коротше, е, воно має за вас загрузитись і буде скін. Або можна цього. Ось. Ще нубіки якісь. Зрозуміли? Оце рі- м, далі. Mobs Inside. Отут вже не то, але теж тут відео дуже обсидіанова броня. Ну, типа, зрозумів. Пишете якесь круте слово, і вам з'являються такі круті. Я знайшов тут цього снігового нуба.
Дивись, яке, яка крута паска. І тут поставлю знак. Матвій, давай я напишу тобі. Давай я напишу мільйон.
І зараз ще одних мобів заспавню.
Знак. Де він? Пожартую з їх. А може, вони і повірять.
Шалкера. Данил е, запроси Арсена і Артема.
Ні, ще не доробив свою паску. Вони дізнаються так, що я роблю.
Оце така буква я велику, а взагалі-то хвильки шалкерів. Ось, ось як виглядає зарашня паска. В наступній частині, напевно, буде Арсеній Артем.
Матвій, яка мова українська?
Хто зна.
Українська.
Вибери. Всім па-па, я допоможу Данилові. І всім па-па.